Уряд Німеччини запустив ініціативу із пошуку додаткових систем протиповітряної оборони для України. Таке запропонували у німецьких міністерствах закордонних справ та оборони. Речники обох відомств повідомили, що очільники цих відомств Анналена Бербок та Борис Пісторіус вже звернулися до партнерів з Європейського Союзу та НАТО, а також до третіх країн. Урядовці не надали жодних пояснень чи деталей, але наголосили, що потрібно ще раз серйозно розглянути, чи є такі системи додаткові, як можна їх якнайшвидше надати нашій державі для того, щоб посилити підтримку. До нашого ефіру доєднується експерт Defence Express Іван Киричевський. Будемо з ним говорити про оперативну ситуацію на фронті і інші питання, зокрема і про посилення протиповітряної оборони. Пане Іване, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Власне, почнемо із цієї ініціативи німецького уряду. Так виглядає, що Німеччина починає зараз з партнерами шукати додаткові системи ППО. Потім ми отримуємо інформацію про те, що Комітет розвідки Палати представників Сполучених Штатів Америки після секретного брифінгу по Україні закликав Палату представників якнайшвидше розглянути пакет допомоги для нашої держави. Ось буквально щойно з'явилася інформація про те, що спікер Палати представників вже оголосив про суботній розгляд цього законопроекту по допомозі для України. Ситуація нагнітається. Чи можемо ми робити висновки, що усе це через те, що на фронті складається критична ситуація для нас, або така ситуація, яка вже фактично за межею критичності?
Та знаєте, я б не сказав би, що в нас десь на фронті не бувало ситуації за межею критичності чи там от близько того. Тобто я би не став би прив'язувати це строго до того і навіть розвів би ці всі процеси між собою. Тобто, крім так, наша непроста ситуація на фронті зараз окремо. Те, що там різні американські посадовці намагаються шукати різні аргументи впливу на один одного, це теж окремо. А от Німеччина з її ініціативою по Петріотам, це значно цікавіше. І там от є різні простори, я б сказав так, для домислів. Можете навіть вважати, що чисто для моїх домислів. Тому що, ну, якщо в перекладі із мови дипломатії на мову реальних фактів, коли там Німеччина говорить, що десь вони там будуть шукати, чи спочатку з'ясують, чи можна когось пошукати, і потім будуть шукати, то ну, це в перекладі можна сказати приблизно так. От наскільки пригадую, Греція, яка має найбільше патріотів в Європі, ж 36 батарей, дуже винна грошей Німеччині. Ну і даруйте за неакадемічний далі виклад, але можливо, між Берліном і Афінами там далі діалог буде відбуватися приблизно так. Петріоти є, а якщо найду? Ну і ж тим більше не обов'язково перефарбовувати. І є ще ж навіть такий певний парадокс в тому, що ну чомусь, незалежно від того, хто їх там не експлуатує, де там чи в Греції, чи в Ізраїлі, чи в інших країнах, їх чомусь не перефарбовують особливо. Відповідно, Там от спробуй потім з'ясуй, з якої країни ти сам міг надійде додатковий Петріот, який може нам знайти Німеччина. Ну і де стало менше патріотів. Ну головне, що в нас вони будуть. Але він буде десь так от відбуватися в такому, ну, скажімо так, діалог от саме в такому геополітичному вимірі, що там патріоти є, а якщо знайду, а ти мені ще й грошей винен. Ну, добре, що Німеччина це все включилася. Щодо Сполучених Штатів Америки, ну, скажімо так, можливо, вона і є спеціалісти, які розуміють їхні внутрішньополітичні сюжети, я їх не розумію. Зате от розумію, що, ну, країни Заходу іноді демонструють таку позицію, що вони б залюбки би скинули б з себе тягар зобов'язань по допомозі нам. Ну, як мінімум, Сполучені Штати Америки. Добре, що Європа хоча б розуміє, що, ну, в них нема особливо іншого вибору, аніж інвестувати в нашу обороноздатність, тому що, ну, інвестувати в свою обороноздатність вони, в принципі, не потягнуть.
Угу.
Власне, сюжет із виділенням допомоги Україні в Сполучених Штатах Америки справді заплутаний і потребує знавців найвищого рівня. Але ми повернемося до України і тим більше до подій на лінії бойового зіткнення. Тиждень тому стало відомо, що російські війська захопили село Первомайське на Донеччині, бої за яке точилися більше ніж півтора року. Сьогодні Deep State констатує, що окупанти посунулися і в Очеретиному, на тому ж Авдіївському напрямку. Тобто ворог не вичерпав свій наступальний потенціал і все ж таки прагне наступати далі, і наскільки його вистачить, судячи по тим резервам, які вони зараз мають.
Ну, скажімо так, я не прихильник жанру гадати на кофейній гущі, що десь там, скажімо так, добувати дані по російським військам, які можна добути тільки, скажімо так, інсайдерським чином. Ну, я не прихильник гадати на кофейній гущі щодо спроможності російських військ. Ну, давайте краще говорити саме про спроможності наших військ. Тому що, скажімо так, звісно, воно можна скільки завгодно висіти, даруйте на тому самому діпстейті і міряти, що там, от, дивіться, яка погана ситуація, росіяни посунули десь от. Але якщо виходити із критерій, які російські воєнкори самі так дуже горделиво заявляли ще в жовтні 2023 року, як тільки починались бої за Авдіївку, вони ж збиралися навіть уже в Бердичі вийти на другий чи третій день кампанії, щоб взяти наші війська в оточення. Скільки мені відомо, до Бердичів росіян ще далеко. Тобто росіянам ще далеко. І це при тому, що, ну, навіть з того, що випливає просто вже з соцмережі, навіть не словами озвучено, а просто можна побачити на відео, у наших військових, ну, певний дефіцит засобів ураження є. Бо, наприклад, якби у нас було б все добре з протитанковими ракетами, в тому числі тих самих американців, ці російські смішні танки «Сараї», ну, смішні тільки на перший погляд, вони б не їздили б собі на полі бою, ну, вони просто б горіли б. А, на жаль, вони їздять безкарно, в тому числі в районі тої самої Красногорівки, біля якої йдуть бої. І попри ті всі складні деталі, наші військові отак от більш-менш так успішно затримують просування росіян. Тому тут треба поставити якраз такий акцент. Попри те, скільки в росіян є резервів, скільки вони встигли набрати живої сили, якими темпами вони відновлюють втрати по танкам та іншій техніці. Наші військові їх стримують ще доволі ефективно. І росіяни зараз на тих рубежах знаходяться, на яких вони сподівалися бути ще кілька тижнів назад. І нам доводиться тут навіть виходити з такого простого критерію, що зірвати задум ворога, це вже половина перемоги. Можна сказати, що навіть вивести такому помірно оптимістичному ключі, що попри оці всі проблеми з озброєнням, ну, наші військові половину перемоги в плані розгрому противника, який наступає, добилися. Будемо сподіватися, що все-таки матеріально-технічні ресурси, які необхідні для іншої половини допомоги, вони все-таки надійдуть, ну, коли треба.
Пане Іване, поки ми ще не перейшли до аналізу на інших напрямках фронту, то ви згадали про танки «Сараї». Їх росіяни називають, ну, верніше, їх прозвали цар-мангалами, і про Красногорівку, власне, де їх використовують, ви зазначили. Хотілося б більше дізнатися, а в чому їхня найбільша загроза і небезпека для Сил оборони України? Бо з того, що ми бачили і розуміємо, то вони якось навчилися об'їжджати міни. Ну, що у них такого фантастичного, що найбільше, власне, загрожує нашим оборонцям?
Підозрюю, що, скажімо так, ті всі сараї, так звані, які там стоять на цих танках, це просто таке більш ефективне накриття на цими так званими царі ребами. Ну, якщо, можливо, хто не в курсі, поясню просто відсилку до цього поняття. Коли були бої на Лиманському напрямку і в районі Тернів бійці, здається, все-таки бригади Нацгвардії Азов захопили трофейний Т-72Б3, то на цьому танку стояло буквально дуже багато станцій радіоелектронної боротьби для боротьби з нашими безпілотниками, тобто глушити їх. От судячи з усього, росіяни ці от сараї роблять навмисно, щоб по цим от танкам старі ребами не влучали. Ну, бо був ще парадокс в тому, що коли вперше виїжджали на поле бою російські танки з цими настільки потужними засобами, ну, глушилками проти дронів, називаємо їх попростіше, то ну, ці танки підпадали під ураження. Скажімо так, ну, щодо фантастичних здатностей об'їжджати мінні поля, то там в них такого нема, ну, бо нема така танка, який може об'їхати дуже щільне мінне поле, навіть якщо це виставлено у нас на наших таких, ну, скажімо так, польових умовах. Тут в них є інша проблема, що вони для спробу проривів мінних полів тепер використовують старі Т-62, тобто які їм об'єктивно не шкода, ну, на які можна повісити танковий трал КМТ-7, і, грубо кажучи, навіть якщо підірветься, ну, зато він підірве певну кількість мін на собою, і там можна тепер рахувати, ну, якщо їхні темпи наступу до цього рахувалися, скажімо так, трупометрами, то тепер можна рахувати і танкометрами.
Угу.
Тобто, скільки втрачено танків на просування, ну, на скільки метрів, чи сотень метрів, чи кілометрів просування. Ось у чому проблема. З однієї сторони, це от поняття, що от ворог еволюціонує, не треба сприймати так трагічно, тому що ми теж еволюціонуємо, але просто саме сама ця історія про те, що росіян танк з цар сараєм їздить на полі бою, це просто критерій того, що, ну, нам, м'яко кажучи, треба, ну, засобів ураження ракет та інших треба більше. Ну, бо до цього моменту це, ну, не самий дивний, називаємо так, формат захисту, який практикували росіяни, але ж, ну, Розглядіти ці всі формати захисту на російських танках зазвичай, користуючись соцмереж, не встигали чисто тому, що ці танки згоряли швидше, чим встигали наробити якоїсь шкоди на полі бою.
Угу.
На жаль, в цьому випадку зовсім інакше.
Угу.
Тобто, швидше за все, запуску в серійне виробництво цар мангалів очікувати не варто. Пане Іване, щодо ситуації на Бахмутському напрямку, зрештою, і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський говорив, підтверджував, що саме на цьому напрямку найгарячіша ситуація. І, зрештою, він говорив про те, що кремлівський диктатор поставив завдання своїм військам взяти Часів Яр, це містечко біля Бахмуту, до 9 травня. Ну, росіяни люблять такі прив'язані до різних дат події. Чому саме Часів Яр, на вашу думку, що дає росіянам взяття саме цього населеного пункту?
Ну, в російській пропаганді зазвичай логіку шукати складно. Ну, от і в даному випадку можна лише цим пояснити прив'язку до Часового Яру. Тому що якщо говорити об'єктивно, ну і навіть виходячи просто з того, що не ходячи далеко, беремо і відкриваємо кожне ранкове зведення і вечірнє зведення Генштабу ЗСУ. Бої на Бахмутському напрямку, вони йдуть, на жаль, по широкому фронту, від Часового Яру взагалі то і до Білогорівки, тої самої Луганської області, там, де в травні 2022 року дуже багато росіян набили при спробі переправитися. І в цьому є певна логіка в тому, що росіяни намагаються пробити оборону наших військ на такому широкому відтинку. Просто наша медійна увага прикута більше до Часового Яру. А коли ще, до речі, росіяни роблять якісь от пропагандистські установки, вони ж розраховують не тільки, щоб собі підняти якось там надути перемогу, що тільки завгодно. Вони ж заодно розраховують, щоб у нас от морально-психологічна складова теж от просідала. Тому я думаю, що, скажімо так, щоб бути справедливим, нам треба, особливо якщо йде мова про Бахмутський напрямок, звертати увагу на всі відтинки, і на Часів Яр, і на інші. Чисто тому, що, ну, грубо кажучи, бійці, які там стримують росіян біля тої самої Білогорівки, вони несуть не менший подвиг, чим бійці, які зараз обороняють Часів Яр. Це ж справедливо.
Про Крим, про інші напрямки, так? Наші сили оборони продовжують атакувати. Ну і сьогодні ми отримали інформацію про те, що там лунали вибухи в районі військового аеродрому Джанкой. І от ви в себе на Фейсбуку написали, що це інтригуюча операція. Чим вас так зінтригувала ця операція в Джанкої?
Ну, я не говорю, що це інтригуюча операція, там просто деталі, звідки нас атакамси.
Угу.
Ну, скажімо так, є така гарна практика в Сил оборони України, коли про результати деяких ракетних ударів повідомляють скоріше російські окупанти, які вижили, ну, яким пощастило вижити. Ну, бо нема ж такої ракети в світі, яка могла б одразу всіх росіян вбити. Ми тут, звісно, відзначали недавно день, коли перші росіяни відправили на космос на годину, ну, але, ну, тобто, не така універсальна штука ракета, щоб їх ліквідовувати. Але ж тут питання, звідки атакамси? Ми ж буквально в першому пункті з вами обговорювали, що якось американці зволікають з допомогою. Атакамси – це найбільш потужна зброя, яку нам давали на даний момент. Потужніше, ніж F-16.
І звідки ці всі негласні поставки? Ну, тому що навряд чи це із запасів, які були минулої осені передані, ну і які ми там відпрацювали тоді по аеродромах Бердянську і Луганську. Були натяки в західних ЗМІ, коли там 12 березня оголошували про пакет на 300 мільйонів від Пентагону, що там можуть бути атакамси, тим більше їх зазвичай там писали просто боєприпаси до Хаймерс. Ну да, от до Хаймерса можна дуже багато боєприпасів поставити. Ну, значить, хоча в чомусь інсайдери західних ЗМІ нас не надурили, але ну хто ж буде підтверджувати, що там за ракета? То, до речі, да, справді є ще момент якої ж модифікації. Тому що там же може бути і касетна модифікація, котра це М39 на дальність 165 кілометрів. А нас же ж там от в мріях було, щоб отримати цей, називаємо так, той, що ми вважаємо таким канонічним атакамсом, ну тобто дальність стрільби 300 кілометрів, моноблочна бойова частина 227, і ця ракета має індекс М57.
Угу.
Ну, але, судячи з усього, росіяни після цього удару вижили не настільки, щоб чітко пізнати, який саме атакамс по ним відпрацював. І це добре.
Тобто ви припускаєте, що в Україні в розпорядженні Збройних сил України чи Сил оборони України може виявитися зброя, яка, ну, пройшла повз пильну увагу закордонних і вітчизняних ЗМІ. Можливо, із F-16 буде така ж сама ситуація, і ми дізнаємося з них лише по результатах на лінії бою.
Ну, звісно, що буде за F-16 рівно так само, що от про них першими дізнаються росіяни, яким пощастило вижити. Ну, бо, даруйте, коли минулого року були приємні сюжети, що там з Польщею і Словаччиною були значно кращі відносини, і вони нам давали відносно новіші Міг-29, чим у нас, ну от про їхню роботу в небі було вже так, що, знаєте, от вони вже починали працювати десь там на фронті, тільки на тоді оголосили, що да, їх поставили. Ну, і тут ми говоримо про Міг-29, які там от старі винищувачі Варшавського договору просто відповідні адаптовані під стандарти НАТО, і вони не мали такої політичної значущості, що для нас, що для ворога. А тут, якщо от росіяни казяться щодо того, що F-16 це в їхньому уявленні носій тактичної ядерної зброї, і вони встигли їх там набити більше, чим нам уже в нас набили більше, чим нам планують передавати, ну то, звісно, це будуть робити максимально приховано. І от якраз так, щоб, ну, щоб першими про це дізналися росіяни, які
Я тут мушу зазначити, для того, щоб ми не дізнавалися інформацію про атакамси від російських, як ви кажете, тих, хто вижив, то щойно з'явилася інформація про те, що законопроект про додаткове фінансування для України, який підготував спікер Палати представників США Майк Джонсон, вже оприлюднений. Його, як ми вже повідомляли, в суботу мають розглядати, але йдеться про 61 мільярд доларів. І можна ознайомитися детальніше буде впродовж наступних годин, на що ці кошти мають піти, але
Але там також міститься вимога швидко передати Україні далекобійні ракети «Атакамси».
атакамси. І, власне, що окреме положення законопроекту стосується атакамсів. Правда, Байден має ще можливість відкликати або, ну, відмовитися від цієї ініціативи, якщо воно, цитую, буде шкодити інтересам Сполучених Штатів Америки. Ну, але будемо сподіватися, що все-таки ніхто нічого і ніщо не завадить у цьому окремому положенню. І про атакамси на полі бою України ми будемо дізнаватися вже офіційно, а не з виживших росіян, як ви кажете.